Показали пошкодження аеродрому у Луганську. Planet Labs опублікували супутникові знімки після атаки летовища ракетами «Атакамс». Схеми оприлюднили їх та порівняли фото за 18 жовтня та 19 серпня на 2 місяці раніше. Українські ССО напередодні підтвердили ураження аеродромів в окупованих Бердянську та Луганську і заявили про значні втрати російської сторони. У Генштабі говорили про удар по вертольотах та устаткуванню армії РФ. Згодом головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний показав роботу балістичних ракет «Атакамс». І ми маємо змогу зараз насолоджуватися власне їхньою дією на наших екранах. Вкотре ці супутникові знімки показали ефективність цих двох атак, які відбулися на аеродроми Луганську та Бердянська. Ну і нагадаю, що окупанти понесли суттєвих втрат як у своєму авіапарку, так і, власне, в іншій техніці і особовому складі. Тому очікуємо лише на більші поставки нам цієї номенклатури ракет.